Тема шльопанців заслуговує окремого відео. Все взуття, яке не фіксується на нашій нозі, воно переналаштовує роботу і рух наших стоп. Перше. Так як взуття не фіксується на нашій нозі, ми не можемо наступити на п'ятку так, як це має бути в ході. Ми починаємо ставити стопу трішечки рівніше. І, відповідно, вже якісного перекату не відбувається. Другий момент – це те, що коли ми переносимо вагу з ноги на ногу, шльопки починають спадати. І, відповідно, ми пальчиками починаємо тримати наше взуття. Якщо ви один раз одягнете і походите в шльопанцях, ну нічого страшного не буде. Але якщо умовно ви встрибуєте в таке взуття на 3 місяці літа, ваші м'язи будуть переналаштовуватись, буде перенапружуватися вся підошвова частина, гомілки і ікри. І повірте, це не те, що потрібно вашим ногам. Тому, якщо говорити про літнє взуття, це має бути те взуття, яке якось саме тримається на вашій нозі. Фіксація або за п'ятку, або через гомілково-стопний суглобчик. Але повірте, таке взуття буде створювати більш якісний рух ваших стоп. А найуважніші наші глядачі можуть задати мені запитання. Пані, а що ж ви самі ходите в шльопках? Приходьте до мене на діагностику, і ви все зрозумієте.